Vodafone надає безкоштовний інтернет для українців, як отримати? Навіть під час війни мобільні оператори намагаються надавати українцям достойні послуги, аби завжди залишатись на зв'язку з рідними. Наприклад, мобільний оператори попри повномасштабну війну намагаються запустив нову акцію, яка дасть можливість скористатися популярними послугами безкоштовно. Акція отримала назву «Онлайн-спротив» в тарифі Joice. Акцію можна підключити за номером зірочка вісімсот вісімдесят вісім решітка або у застосунку My Vodafone. Сенс послуги Joice МАХХ в тому, що вона дублює послуги тарифного пакету: замість десяти гігабайтів мобільного інтернету абонент отримає двадцять, а замість тисячі хвилин для дзвінків буде нараховано дві тисячі. Безкоштовно послуга буде протягом трьох місяців, а далі її вартість складатиме п'ятдесят гривень на місяць. Варто зазначити, що йдеться про безкоштовну послугу Joice МАХХ, якщо в абонента тариф Joice. Або ж безкоштовне підключення послуги Video PASS, безкоштовний доступ без тарифікації до відеосервісів при підключенні акції в тарифах передплати Vodafone SuperNet Start, Start Plus, Pro, Pro Plus, Start дві тисячі дев'ятнадцять, Pro дві тисячі дев'ятнадцять, Pro Plus дві тисячі двадцять один, Pro один дві тисячі дев'ятнадцять і тарифах контракту Vodafone Red Start і Pro. На офіційному порталі мобільного оператора уточнюють, що підключити цю акцію можна до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. При цьому експерти додали, що період підключення акції ще може змінюватися.